У Дніпропетровську з будинка неподалік Палацу культури «Металург» жителі міста демонтували пам'ятну дошку Станіславу Косіору. Цього більшовицького партійного та радянського діяча визнано одним з організаторів Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Представники ініціативної групи кажуть, що намагалися це зробити протягом двох років. Нещодавно про заплановану акцію повідомили керівництво індустріальної райради. Матеріальної цінності дошка не становить. Про це кажуть у місцевому комунгоспі. Її хочуть відреставрувати та віддати до музею, правда якого невідомо.
Під тиском якихось обставин влада пішла нам на зустріч. Тобто ми звернулися в райвиконком індустріального району о, з такою пропозицією, тому що для того, щоб перейменувати вулицю, це дуже складна там адміністративна і юридична процедура. А для того, щоб зняти цю дошку, не потрібно ні грошей, не потрібно ніяких особливих вказівок.
Дану табличку будемо доправляти до виконкому. В подальшому буде вона відреставрована та передана до музею.
Крім того, активісти кажуть, що найближчим часом завітають під стіни управління Придніпровської залізниці, що на проспекті Карла Маркса. Їхня ціль – зняти дошку Феліксу Дзержинському.